Всім привіт! З вами Пекельний Єнот. Сьогодні в мене вкотре підгорає з нашої держави, а саме тим, як вона займається освітою вчителів, як вона піклується, щоб у дітей були освічені, такі гарні людиськи. Знаєте як? Вони змушують директорів, ті, відповідно, заучів, вчителів, всім пройти курси в дії. Бо дія – це ж наше все, бо дія – це неймовірне, і там навіть освітою займаються. Нещодавно мою дружину змусили пройти гігієна якась комп'ютерна. Комп'ютерна гігієна – це щоб ми прям спами не ловили, віруси, щоб нас не крали наші особисті дані, фішинг, щоб не розводились всі ці речі. В моїй школі змусили цифрограм проходити 2.0. Знаєте, в чому таїна цифри 2.0? В тому, що якщо ти один раз його проходив, їм буде замало. Вони скажуть, нам пофігу, що ти його проходив. Версія 2.0, проходь ще раз. І щоб ви зрозуміли, що там, ми прямо на цифрограми підемо. Ось він наш хорошенький, в дії освіті. Я тут вже на якомусь питанні, на 14-му з 84. Уявіть собі, 84 питання, щоб точно в нас були освічені вчителі. Якій гніді в голову приходить думка, що 84 питання, ну, точно вчителям же ж нема чим зайнятись. Перевіряти зошити, готуватись до уроків. На хіба? 84 питання з дії освіти. Отак допоможе. Давайте оцінимо якість цих питань. Ви маєте адресу сайту, на якому міститься важлива для вас інформація. До якого рядка браузера слід увести цю адресу? Рядок стану, рядок статусу, адресний рядок і рядок пошуку. А наші дегенерати з дії освіти не знають, що рядок адреси і рядок пошуку – це один і той самий, вже рочків так з 5 щонайменше. Але вони впевнені, що перевіряють нас на якість нашої інформаційної обізнаності. Відповідно до мережевого етикету, порушенням вважається, оберіть одну з відповідей, допомагати іншим там, де це ви можете зробити, віддавати собі звіт у тому, що ви говорите. Дивіться, як цікаво. Як буде давати собі отчот українською? Усвідомлювати, бути свідомим, розуміти щось. Але наші дегенерати з цифрограм 2.0 В дії, які бабосики собі пілять, бо їм треба позвітувати, скільки людей пройшло, тому стадо по другому кругу гонять. В нас перекладають завдяки Google-перекладачу. Давати собі отчет. Давати собі звіт, твою мать! І ці кончені істоти, ну, фактично, владою змушують ось цю маятню проходити. А може хтось загонить їх на курси Авраменка? Може від цього буде хоч щось краще в нашій країні? Пане президенте, не хочете загнати своїх мудаків з цифрограму 2 на курси Авраменка, щоб в нас не було давати собі звіт, щоб вони собі звіт давали, як вони питання формулюють? Установіть відповідність між інформацією та отримувачем. Ось таких питань безліч. Давайте подивимось, як ці кончені дегенерати формулюють питання. Установіть відповідність. Спочатку йде перечислення цифрами, потім літерами, а потім ми маємо в цих кодах розбиратись. Уявляєте собі? Дивіться, ось тут в нас синеньким помічене одне, жовтим інше. І як тут встановлюється відповідність? Я не перевіряючи, просто ось так опа, і воно скотчиком склеїлося. Розумієте? Ось це в нас встановіть відповідність. Ось так от взяв і перетягнув. Або існують тести, в яких ти стрілочку ось так проводиш, і вона теж встановлює відповідність. Або натискаєш отут з одного боку одні варіанти відповідей, уявіть собі, ось так от жовтенькі висять, а з іншого боку ось так от синенькі висять стовпчиками. І ти натискаєш спочатку на один, потім на інший, і промальовується стрілочка. Це в адекватних в нас ресурсах встановлюється відповідність. А в неадекватних, над якими працюють професіонали, в нас видаються ось такі коди, сиди розбирайся, де вони що натикали. Ось таким чином в нас перевіряється грамотність. Шановний пане президенте, з усім адміністративним апаратом, який змушує по другому колу стадо баранів тикати кнопочки, може ви все ж таки змусите їх, коли ви вже по другому колу людей заганяєте, переробити цю херню? Сьогодні в мене і справді дуже сильно палає. Я розумію, що якщо змушують адміністрацію, нікуди в нас нема вибору. По-перше, те, що в нас до сьогодні змушують щось робити, це шлях в нікуди, так? По-друге, ну, тобто це не для підвищення кваліфікації, ні для чого, це для кількості. І ось це найголовніше, для того, щоб наші грантожери подзвітували, скільки в них людей чомусь навчилось. Чи можна взагалі завдяки цим конченим курсам хоч чомусь навчитись? Ні. Це просто огидне, мерзенне витрачання часу. Соромно за це. Дуже соромно. Хочеться плюватись, хочеться кричати.
Але що поробиш? Ми ж вільні люди, правда? Дуже вільні, як вважаєте? Пишіть в коментарях. Давайте подивимось на це питання. Під час перегляду стрічки новин у соціальній мережі ви зустрічаєте шокуючі фото, за допомогою якого онлайн-інструмента можна виконати перевірку фотофейків. TinEye – це пошук зображень, такий сервіс. Він вам покаже, яке тут найстаріше, тобто яке першим з'явилось і так далі. В сенсі, ну, воно і має бути. Але саме з цією ж опцією в нас впорається так само легко пошук зображень через Google, тобто Google Фото. А в нас тут є варіанти відповіді. TinEye і Google Фото. А обрати можна тільки одне. Яким чином створювався цей тест? Як обрати серед двох? Вам потрібно презентувати свою роботу, тобто просто написати не можна. Вам потрібно ввімкнути презентацію на весь екран. Треба замутити. Який офісний додаток стане вам у нагоді? Ніякий з цього. Я не користуюсь відкритим офісом LibreOffice, бо в мене, по-перше, є офіс, Microsoft Office, на якому у нас 320, скільки він там, змусили зареєструватись. В мене є Google Диск, на якому є Google презентації, і мені отак цього вистачає. Але ні, давайте обов'язково це шукати. Добренько, пошукали, загуглили, я знайшов, що в відкритому офісі, безкоштовному, саме ось це відповідає за презентації. Як мені це допоможе в житті? Ну, я припиню використовувати Google презентації, які для мене так само безкоштовні, і буду тепер цим користуватись, тому що я пройшов цифрограм 2.0. На що розрахована ця гидота? О, бачите, знову в нас купа циферок, відповідність. Ви не уявляєте, скільки часу треба витратити, щоб перечитати всю цю фігню. Цим дегенератам не вистачає навіть мізків натиснути Enter, щоб циферки окремо були, щоб раз, два, три, чотири було поспіль. Не одним сплошним абзацем, кашею, а циферки окремо, літерки окремо. Їм навіть на це мізків не вистачає тим, хто створював це лайно. І дуже шкода, що це взагалі змушують когось проходити. От класне питання. Для увімкнення повноекранного режиму, демонстрація презентації, треба в цій гидоті натиснути що? Ну, клавішу F5 це якщо ми PowerPoint займаємось, так? А хто знає, як воно там зроблено в тому офісі? Мені зараз встановити той офіс і перевірити? Звісно, ні, йдемо гуглити. Ну і відповідно більшість з вас знайде вже пройдені ці етапи. Тобто до чого в нас зводиться навчання вчителів? До того, щоб вони, як обіз'янки, переклацували з якогось сайту ось ці відповіді?
Це в нас намагається навчити наш президент з його дією. Який порядок дій для скорочення посилання в BT.com? Хто з вас хоч раз скорочував посилання в BT.com, скажіть мені, будь ласка. Виявляється, сюди можна вставити посиланнячко, і воно потім дасть коротеньку, і буде людей через цей сайт перекидувати. Ото краса, ото потрібно. Без цього ми б здохли. Мені цікаво, хто з вас і як часто взагалі скорочував посилання? Скажіть чесно, ви хоч раз в житті скорочували посилання? О, які ж ви необізнані, не цифрограмотні, не дванульнуті. А тепер давайте подивимось найконченіше запитання. Установіть відповідність між платформою та прикладом її використання. Я хочу представити досягнення своєї діяльності. Відповідно, портфоліо. Мені пропонують блог, сайт, форум, група соціальної мережі. Я можу і в групі соціальної мережі, і в блогі, і на сайті це виставити. На форумі теж можу, але навряд чи форум є найкращою штукою для представництва. У групи соцмережі, у сайту, у блога є своя адреса. Я її можу скинути і показати людям портфоліо. Яка кончена тварюка це писала? Ну добре, обговорення ситуації форуму. Тільки за рахунок цього в нас відповідно, що в нас має бути другий пункт, це ось це форум. Тільки за рахунок цього ми обираємо. Тобто сенс цього питання – обрати саме форум для другого пунктика. А інакше хрен його знає, на хіба це питання написано. Тобто, якби в нас ось так 2 це було ще десь, то все гайки. Тоді хрен обереш. А уявіть, як це рве мозок, ну, наприклад, вчительки біології, яка на пенсії, але працює. І школі потрібно, щоб вона продовжувала працювати. Яка в житті своєму могла не заходити на форуми. На кого ось такі питання розраховані? Задля безпечного користування мережею інтернет варто дотримуватися правил безпечної поведінки. Оберіть одне правильне правило. Не бійтеся відвідувати сайти, не передавайте нікому особисту інформацію, будьте сміливими, не бійтеся дати достойну відповідь на погрози. За потреби називайте логін та пароль адміністратору. Скажіть, будь ласка, на кого це розраховано? Просто для того, щоб в нас, мать його, було 84 питання? Зайнятися більше нема чим.
Уявляєте ту потвору, яка з себе вичавлювала це питання? Оберіть правильну відповідь. WebMoney вже заборонено в нас, Яндекс.Гроші заборонено в нас, PayPlay, мені здається, можливо, єдина, яка дозволена, я не впевнений. І Ківі в нас заборонена, мені здається. PayPal, я PayPlay сказав, я навіть не знаю, що це. Бо я не користуюся такими речами. Перейти на сайт Ukraine. Клас, вони хоч дозволяють мені перейти. За замовченням чомусь російські. Офігенськи перейшов. Я перейшов на український, і що в мене тут? Личний. Що це за літери? Я не в курсі. І все англійською. Охреніть. На ваш мобільний телефон приходить смс-повідомлення з незнайомого номеру мобільного телефону, що ваш мобільний рахунок поповнено на певну суму. Після чого вам телефонують і просять повернути кошти на банківський рахунок або номер мобільного телефону був введений помилково. Які ваші дії? Терміново завершити розмову, заблокувати картковий рахунок, поскаржитись оператору мобільного зв'язку на шахрайські дії, перевірити стан мобільного рахунку. Якщо гроші не зараховано, то вимагати копію квитанції поповнення саме вашого рахунку. Перевірити номер телефону на сайті Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Порадьте звернутися до оператора телефонного зв'язку щодо повернення помилкового нарахування. От ви б що обрали? Уявляєте, цим питанням зайнялось не аби що, а Міністерство юстиції України. І вони порадили, увага, вимагати копію квитанції. От уявіть, вам подзвонили і сказали, ми випадково поповнили ваш рахунок. А вам не поповнювали, ваш рахунок не поповнений. І ви такі, ну я тоді вимагаю копію квитанції. І вам взяли, нафотошопили і скинули. І ви такі, Мін'юст мені сказав так і зробити. Поверну-ка я їм гроші. Дякую, вельмишановний Мін'юст. Що б ми без вас робили? Ну, давайте, хоча б ви допомогли обрати варіант, так? Божечки, як все погано. Божечки, 63-е питання. Мені здається, скоро здохну. Скільки я вже часу витратив? Нахіба? Вам необхідно надати копію документа, який містить важливу інформацію. Який екологічно доцільний варіант передачі копії документа ви оберете?
Флешка в нас хоч якось щось засоряє, або мобільний пристрій, DVD-диск. Вони всі засирають в нас що? Ну, DVD-диск, його потім можна викинути. Хмарне середовище неймовірно засоряє. Ну, тобто, це здоровезні комп'ютери, сервери, які працюють, CO2-шечку підвищують, все на світі, так? Ще ж радять чистити весь свій хмарний сервіс. Ви чули про таке? Щоб не перенавантажувати нашу планету. Але мені здається, саме цей варіант буде правильний. Тому що і флешечка, і диск, і мобільний телефон, яким ви і так користуєтесь по життю, вони всі вмирають і потім засирають планету своїми акумуляторами, там от мобільні телефони, флешки просто своїм існуванням. А хмарне середовище – це ж хмара. Вона ж нічого не задіює. Там же ж ці велетенські комп'ютери з дії ніколи не виходять, їх ніхто нікуди не викидує. Тому хай буде хмара. Старілі комп'ютери та стару електротехніку варто правильно, в мене вже мозок не працює, 70-те питання, варто правильно утилізувати, тому що вона є джерелом токсинів канцерогенів, пестицидів канцерогенів, фосфатів карбонатів, токсинів фосфатів. Ви в курсі? Мені здається, застарілі комп'ютери та стару електротехніку варто правильно утилізовувати все. Там треба так? Ні. Так, варто. І харе для обізнаності. Хай будуть токсини канцерогени. Який же є висновок з усього цього лайна? Самий головний. По-перше, сам тест створений огидно. Це не люди, які творять дію, якою має пишатись Україна. Він мерзенний, він таке враження, що створений дегенератами. По-друге, наші тести змушують проходити, використовуючи владу. Ну, тобто, от я вам сказав, ви проходите і, відповідно, це по ланцюжку вниз. Для чого? Саме третє, головне. Для того, щоб відзвітувати до міжнародних партнерів, як ми круто в Україні все прокачуємо. Чи прокачує це реально хоч когось? Чи це змушує перекидувати правильні відповіді одне одному скрінами, щоб коли тебе з-під палки загнали на таку херню, то твоя задача дуже швидко цю херню виконати, замість того, щоб чомусь реально навчитись. По-третє, тут неймовірна кількість просто непотрібної тобі штуки. Бо якщо ти користуєшся, наприклад, Google Офісом, а там є в нас пакет документів, які на Google Диску одразу, Google документи, таблиці, презентації, ми навіть сайти можемо створювати, то якийсь там відкритий офіс, я не пам'ятаю нафіг, як він зветься, Лібре, Шмібре, він тобі взагалі не потрібен, ти в житті його не відкриєш. З якого дива ти маєш знати, як він працює, і так далі, і тому подібне. Дуже сумно, що наша країна робить реформи саме таким чином. А це звітування про реформування країни, про те, як нас діджиталізують, про те, як нас всіх навчають. І дивитись на це дуже сумно. Дуже-дуже сильно сумно. На цьому все. Пишіть, що ви про це думаєте. До зустрічі.